Від початку повномасштабного вторгнення багато правоохоронців кинулися боронити Україну і на фронті та показують неабияку мужність. Тож 13 січня 2023 року Кабмін прийняв постанову про утворення Департаменту поліції особливого призначення «Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють». А зараз до цієї бригади оголосили набір. Замислюється над тим, щоб потрапити туди і один із співробітників Криворізького районного управління поліції. На його рахунку понад 20 років роботи та звання майору.
Зараз треба цікавитися усім, що стосується обороноздатності. Я буду серйозно над цим розмірковувати. Я там побачив, що є обмеження певні по роках. Я в ці обмеження не вписуюсь. От, тобто я прийшов поцікавитись, по-перше, наскільки це обмеження важливе.
Основна задача бригади «Лють» буде ведення бойових дій, ударно-штурмових та пошукових заходів. Складатиметься вона з 4 штурмових підрозділів – «Сафарі», що базуватиметься на Київщині, «Цунамі» в Одеській області, в Житомирській вогневої підтримки, а в Дніпропетровській батальйон «Луганськ-1». Зокрема, в останньому штат збільшили в 3 рази. Тож зараз набирають людей не лише в штурмову бригаду, але й в роти забезпечення, які потребують логістів та спеціалістів з безпілотних літальних апаратів.
Батальон будет состоять из 5 отделов и 3 секторов, а также 6 рот. 3 роты будут штурмовые и 3 роты обеспечения. Это рота логистики, минометная рота и рота огневой підтримки, куда будет входить там техника тяжелая. И также будет 3 отдельных взвода. Это взвод связи, взвод инженерно-саперный и взвод разведки БПЛА. Значит, в роте по штату 90 посад, из которых 50 офицерские.
Укомплектування мають завершити наприкінці лютого, на початку березня. Далі відправлятимуть на навчання, яке триватиме не менше 2 місяців та проходитиме на базах Нацполіції та Збройних сил України. Тож перед тим, як подати заявки, кандидатів закликають все ретельно зважити та навіть порадитися з близькими.
Якщо ви не приймаєте участь безпосередньо в бойових діях, то 25 там, да, в середньому, плюс 30 тисяч, то есть 55 тисяч гривень грошового, да, забезпечення отримає працівник.
Да, 25 и 30. Так точно.
Якщо він приймає участь в бойових діях, то це 120, да, 130 тисяч грошового забезпечення.
Да, где-то так.
Це щоб в цифрах ви розуміли, що держава вам пропонує, яку заробітну платню.
Загалом всі кандидати мають бути віком від 18 до 35 років, але звертатимуть увагу і на інші фактори. Аби потрапити до штурмової бригади, працівникам правоохоронних органів потрібно пройти співбесіду та потім написати рапорт на переведення. Також до бригади шлях відкритий і для цивільних, в яких є можливість подати заявки у ЦНАПах.
Такі точки створені з 28 січня при центрах надання адміністративних послуг в будівлі міського виконкому на вулиці Молодіжній та в Саксаганському районі по Володимира Великого, 32. Також є варіант самим зареєструватися на сайті ГУНП Дніпропетровської області. Там буде розміщена інформація і щодо посад. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.